Друзі, мене звати Наталія Сабліна, я є кандидаткою психологічних наук і кризовий психолог. І дуже часто сьогодні до мене звертаються наші українці, люди, які постраждали, і саме як спілкуватися з людиною, яка втратила близьку людину. Це дуже важливо розуміти, яка стадія, як підтримати, як допомогти. Я завжди кажу одне. Спочатку треба знати взагалі стадії проживання горя. Перша стадія, яку проживає горе, людина проживає втрату, це стадія шок. Пам'ятаєте ви, коли почалася війна? Всі українці практично були в стадії чого? Шоку. Не знали, що робити, куди бігти. Так само людина проживає втрату близької людини. Перше – це шок. Що тут треба і як підтримати, як допомогти? В цей час людина не завжди сприймає інформацію. В цей час людина вивільняє свої емоції, те, що в неї болить. Вона може забути взагалі, де вона поставила телефон, з ким вона спілкується. І саме в цій стадії, стадії шоку, ви маєте просто бути поруч. Якщо говорити, що я тебе розумію, я тебе готова підтримати, в цій стадії людина вас не чує. І саме головне – це бути поруч. Наступна стадія агресії, гніву. Якщо перша стадія – це було від 2 тижнів, десь плюс-мінус, да, можливо 3-4 дні, то агресія – це може бути до 2-3 місяців. В цій стадії людина агресує на весь світ, вона ненавидить цей світ, вона й болить, і вона про це кричить. І дуже часто мене запитують, а як тут допомогти? На цьому етапі просто дати людині вивільняти. І буває, іноді вона агресує, кричить на вас, але це не тому, що ви погані, а тому, що в неї болить. Вона ненавидить весь світ. І от коли дуже часто мої психологи, які навчаються в нашому тренінговому центрі, запитують мене: Наталь, а як вести консультацію саме з таким клієнтом або такою клієнткою? Я кажу, не сприймайте. Не сприймайте те, що вона говорить, не сприймайте її агресію. Просто допоможіть їй вивільнити. Які можуть бути техніки вивільнення? В першу чергу це людина має прокричати, проплакати, прожити це. Да? І я завжди кажу, коли ви працюєте з втратою або горем, або підтримуєте. Робота з втратою – це як пірнання під воду. Пірнули – винирнули, пірнули – винирнули. І тут дуже важлива підтримка. Можна, наприклад, коли людина от агресує, да, дати їй можливість вивільнити це. Наступне, наприклад, можуть бути там техніки виїхати в поле прокричати, в ліс прокричати. Тобто те, що тут все болить, його треба вивільнити. Наступна третя стадія – це торг. Да? Тобто людина каже, я от доживу до якогось часу, я виростю дітей і Повернуся до тебе, і ми будемо разом. Тобто людина спілкується з померлим. І тут дуже важливо бути знову ж близьким людям поруч. Чому? Тому що наступна стадія – це стадія депресії. Да? Тобто людина вже не хоче жити. З одного боку, проходить вже більше півроку, близькі люди роз'їжджаються, друзі, знайомі, у кожного вже починається своє життя. А людина залишається своєю втратою, своїм горем на самоті. І отут дуже важлива підтримка. Отут треба знайти ресурс, да? Тобто, що для людини було важливо, що було цінне. І ще дуже часто, друзі, бояться запитувати про померлого. Навпаки, людині, яка втратила свого сина, доньку, їй дуже хочеться розказати. Тому можна задавати такі питання: а покажіть фотографію, а який був ваш син, а який в нього був характер, а на кого він схожий. З одного боку, ми боїмося про це чому говорити? Тому що зробити боляче. Але людина, яка втратила, вона хоче, щоб в неї запитали. Запитай мене, запитай мене про нього або про неї. І, звичайно, якщо людина проживає ще цю стадію депресії, вона вже переходить в стадію адаптації. Тобто так, я розумію, що життя далі продовжується. Так, треба жити. І оці всі стадії проходять десь плюс-мінус до року. Тобто людина природньо може прожити. Якщо ви бачите, що, наприклад, людина там в стадії агресії, гніву, злиться на весь світ, не хоче ні з ким спілкуватися, десь плюс-мінус вже півроку пройшло або рік, тоді тут, звичайно, треба звертатися до фахівців, до психологів, які допоможуть людині вже за допомогою психотерапії, за допомогою медикаментозної, да, прожити ці всі стадії. І оці моменти дуже важливі. Я завжди кажу одне. Ви маєте спочатку зрозуміти, в якій стадії знаходиться людина, яка в неї стадія втрати, а далі ви вже допомагаєте. Якщо ви не знаєте, в якій стадії знаходиться людина, як ви можете їй допомогти? Тому раз, два, три, чотири, п'ять. Перше, ще раз наголошую, це шок. Друге, це у людини починається агресія, гнів, торг. Далі депресія і, звичайно, адаптація, прийняття, що факт близької людини немає. Якщо ви це знаєте, тоді ви можете допомогти на кожній стадії прожити людині горе. Якщо вам дійсно це важливо, якщо вам це цінно, і ви хочете якісно допомагати, ви хочете підтримати своїх близьких, ви маєте цьому навчитися. І саме наш тренінговий центр готує фахівців, консультантів з кризової психології. Саме ми робимо акцент Як працювати з втратою, які техніки можна використовувати. Да? Одна з технік, яку я вже можу порадити всім вам, навіть якщо ви не психолог, це лист до померлого. Коли людині важко, коли в неї болить, ви скажіть, а давай напишемо листа. Людина вивільняє те, що в неї сьогодні болить. Особливо дуже важливо, друзі, ще я хочу зробити акцент, це почуття провини. Тобто, коли от гнів, да, в цьому етапі є у людини почуття провини, тобто гнів – це агресія на когось, а почуття провини – це агресія на себе, що я щось не зробив, що я в чомусь винен перед тим, хто помер. Тому листи вони допомагають вивільнити. Тобто лист починається з того, що звертаються до померлої людини. Якщо відчуття провини, то просять пробачення. Якщо почуття, що зляться, що людина пішла, також прописують у ці, знаєте, такі моменти, чому ти мене кинув. Да? І дуже важливо це вдячність, що ця людина була поруч. І в кінці це прощення, прийняття. Оці такі техніки, вони дуже допомагають, дуже корисні. А ще я дуже часто рекомендую людям, які втратили близьких, робити такі, знаєте, дні пам'яті померлого. Це коли ви разом з сім'єю переглядаєте фото, це коли ви спілкуєтесь, розказуєте, що любила або любив померлий, коли ви разом переглядаєте, можливо, якісь відео, там фільми, які були разом. І оці моменти, вони об'єднують і разом легше проживати горе і втрати. А якщо вже ми бачимо, що не можемо допомогти, то, звичайно, звертаємося до фахівців. Саме головне, ми разом, ми готові підтримати. Я поруч, я психолог. Друзі, підписуйтесь на наш YouTube канал. Нам дуже важливо ваші коментарі та вподобайки. І якщо вас цікавить наш курс, внизу є посилання і детальна інформація.